Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, ви, мабуть, всі чули з соцмереж, чули, бачили про ситуацію, яка відбулася в селі Стопчатів, де директорка місцевого ліцею забороняла поховання нашого полеглого героя на місцевому цвинтарі. До мене звернулася родина полеглого героя, зараз вони розкажуть, що там відбувалося.
Доброго дня. Я дружина загинувшого воїна Гондорука Романа Дарія. Хочу розказати ще раз історію, яка була з нами. Сталася така ситуація, що мій чоловік загинув. Коли мали привезти його додому, місцева влада мені подзвонила, щоб я прийшла вибрати місце для поховання. Я зібралася і я пішла. На цвинтарі був отець Роман Андрійчук Іван Васильович та мої дві сусідки Христина і Богданка. Я підійшла до них, привіталась, вони мені поспівчували, і ми почали вирішувати, де буде поховання мого чоловіка. Ми подивилися одне місце, я сказала, що тут поки що немає алеї слави, давайте підемо туди, подивимося, де всі герої, і там похоронимо його. Ми пішли, вибрали місце, все було добре, договорилися з місцевою владою. На другий день, 30 числа, коли приїхали хлопці копати яму, які це роблять, мені подзвонили, щоб я підійшла на цвинтар показати місце. Коли я підходила до цвинтаря, я побачила вже там, на тому місці, Колодій Параску, це хресна мама моя, Шепетюк Марія та Шепетюк Уляна. Коли я підійшла до них, вони почали обзивати, казали, що вони не дають дозвіл, щоб тут я похоронила свого чоловіка, що він не є герой України, що він є ніхто, що він тут не приписаний і я не маю права його тут хоронити. Мені було дуже важко, передати це словами. Я падала на коліна перед своєю хресною мамою і казала: ви моя нанашка, а ви не дозволяєте мені похоронити чоловіка. Потім я розвернулася, відійшла від них, пішла додому. Другий раз я, коли повернулася на цвинтар, я подзвонила до чоловіка побратимів, до 77-го батальйону. Приїхали хлопці з 74-го батальйону, приїхав голова ОТГ Юрій Коваль, приїхав Іван Андрійчук, староста села, і ще багато людей, які прийшли і теж їх бачили на тому місці. Там були закопані хрести, які вони собі закопали, що не знаю, кого вони би там мали хоронити на Алеї Слави, де поховані герої.
Вони взяли і почали кричати: ні, ми не дозволимо, ми не дозволимо. Шепетюк Марія і Шепетюк Уляна почали кричати, що тут має бути похований їхній син і брат, який пропавши безвісти. Ніхто не знає зараз, де він. Що мій чоловік не приписаний і забирай його, ховай куди хочеш. Тут він похований не буде. Тут почалися крики, нецензурна лексика, багато образ в мою сторону, в сторону мого чоловіка, який загинув як герой. І мені стало погано, мене відвели, моя подружка відвела мене за церковну браму до машини, щоб відвезти мене додому. Ззаді нас ішла Шепетюк Уляна, яка цілу дорогу мене обзивала, мені погрожувала і нецензурною лексикою мене обзивала і обзивала мого чоловіка. Коли я до неї обернулася і сказала, що ти кажеш, вона мене штовхнула, я її відштовхнула від себе. Вона мене вдарила і я зомліла. Мені стало дуже-дуже погано. Я зомліла і впала. Вона почала бити мене зверху, по голові, по руці. І мене обороняла мого брата жінка Світлана. Вона покрутила Світі руку, в Світи є побої. В поліцію написана заява по побиттю. І коли я прийшла до себе, в першу чергу я побачила біля себе це старосту нашого села Івана Васильовича Андрійчука, який стояв біля мене і казав: Дариночко, все буде добре, дитинко, не переживай, все буде добре. Він аж плакав наді мною. Мене відлили водою, дали мені таблетки і мене посадили додому і відвезли додому, бо в 4-й годині у нас починався упровід за чоловіка.
Уточніть, Дарина, на якій посаді працює ця людина, яка напала.
Іван Васильович Уляна.
Так.
Шепетюк Уляна, вона ніким не працює, вона 15 років жила в Італії. Вона приїхала на Україну, тому що її повідомили те, що в неї брат пропавши безвісти.
Угу.
І вона приїхала додому.
Яке відношення до цих всіх подій має директор ліцею?
Розказую. 31 травня, коли ми похоронили чоловіка, ми прийшли, 12 чоловік нас було, ми прийшли на могилу, щоб її поправити квіти, поскладати кошики, запалити свічки та помолитися. Це була я, були мої дві донечки і ще багато людей, знайомі, побратими, родичі, сусіди. Нас було 12 чоловік. Ми коли це все робили, поправляли, хтось я ззаді сказав: Боже, зараз почнеться. І коли я підняла голову, я побачила, що біжить Романюк Ольга Миколаївна, директор Утропського ліцею, і ззаду за нею біжить Колодій Параска, хресна моя мама.
Вона бігла з тою мітлою на мене, але коли побачила, що її знімають на камеру, вона зупинилася. Вона почала мене обзивати, казати, що я безсовісна, що я похоронила тут свого чоловіка, що він є ніхто, що він не є герой, і що я буду приходити до нього на могилу молитися і буду топтати голови її дітей, які поховані там 15 років назад. Я сказала їм, коли у вас була ця біда, я вам співчувала. Я була разом з вами поряд у той час. А ви навіть не прийшли до мого чоловіка і навіть не попрощалися, навіть не принесли ту свічечку і не запалили. Вони почали далі кричати. Вона взяла ту мітлу, стояла, там на відео видно, стояла я, мої діти, ще багато людей. Вона почала усій мусор мести на моїх дітей, на мене, на могилу чоловіка, на якій ми вже зробили порядок. Все сміття летіло на нас. І вона говорила там дуже негарні слова проти мого чоловіка і мене, і моїх дітей. Коли вона це зробила і йшла вже, вона сказала нам услід: скоро будеш ти тут разом зі своїми дітьми біля свого чоловіка.
Це той ж вона вам погрожувала, так?
Так, вона сказала, і це чуло багато людей.
Секунду. Друзі, уявіть собі, чого може навчити дітей ця директор ліцею і взагалі, що відбувається. Загинувший герой Роман захищав нас всіх, і директорку цього ліцею також. І зверніть увагу, я знаю, що мене багато хто дивиться, освіта Івано-Франківської області, хто у вас працює там. Зверніть на це увагу, що відбувається на керівних посадах в ліцеях, які достойні люди в кавичках обіймають ці посади, в лапках, верніше. Чого дітей може навчити ця директорка, якщо вона собі дозволяє такі речі по відношенню до сім'ї загиблого героя? Я прикріплю ще це відео до цього відео, то відео, що вона робила.
Я хочу ще додати. В мою сторону і в сторону моїх дітей ідуть погрози. В Шепетюк Уляни і в Шепетюк Марії є ще син в Уляни, брат молодший, який зараз на даний момент знаходиться в Америці. Його фамілія Шепетюк Володимир. Він дзвонить до старости села Андрійчука Івана Васильовича і погрожує. Погрожує, що якщо я не видалю ту статтю і відео, яке я поширила у Фейсбуці, То він уже договорився з хлопцями, і хлопці приїдуть і відкрутять голову мені, моїм дітям. І якщо це Іван Васильович не скаже мені, щоб я це все удалила, відкрутять і Івану Васильовичу. На даний момент я написала заяву в поліцію по побиттю. У мене струс мозку, у мене побої, все лікарі зробили, написали, все є в нашій косівській поліції. Коли я вчора підійшла давати свідчення в косівську поліцію, там зустрілася з Іваном Васильовичем, старостою села Андрійчуком. Іван Васильович теж давав свідчення, але свідчення Іван Васильович давав проти мене. Я почула це на коридорі, коли стояла під дверима кабінету, зайшла і почала до нього звертатися. Він не назвав мене по імені, він мені сказав «оця», навіть не назвав моє ім'я, «оця» нападала на нас з отцем Романом, казала, що за місце на цвинтарі ми беремо гроші. Коли я зайшла в кабінет і кажу: Іван Васильович, скажіть, будь ласка, чому ви брешете? Це була неправда, і чому ви міняєте свідчення? Я ж цього не говорила. Він на це мені нічого не відповів, і наша поліція мене попросила вийти на вулицю. Погрози йдуть, дуже погрожують, діти бояться. Діти і я, ми боїмося піти на могилу до чоловіка помолитися. Боїмося запалити ту свічку, і це останнє, що ми можемо зараз зробити для нього. Я прошу всіх, хто може нам допомогти. Я просто не знаю, як впоратися з цією ситуацією. Я дякую всім, хто допомагає, бо допомагає дуже багато людей. Так не має бути. За що загинув мій чоловік? За що гинуть хлопці? Як так це робиться? Мені дзвонять і кажуть, щоб я більше не спілкувалася з журналістами, щоб це не дійшло до москалів, до наших ворогів. Люди добрі, невже нам треба, щоб знали це москалі, якщо у нас тут самі люди наші, українці, гірше цих москалів? Я не знаю, що сказати ще й додати. Мені дуже боляче, я не думала, що я похороню свого чоловіка і буду переживати ще таку біль зі своїми дітьми і з усіма людьми, які мені допомагають.
Не нервуйтеся. Поліція, я думаю, що буде розслідувати цю справу. Ми вас підтримуємо. Тут ще, друзі, побратим Романа. Представтесь, будь ласка.
Друзі, всім слава Україні!
Героям слава.
Гелетій Микола Миколайович, побратим Романа, і дуже співчуваю родині, що така ситуація сталася, ну, це зрозуміти. Але з моєї сторони, люди, я служу від 14-го року і дуже багато був побратимів на похоронах, був багато, дуже, і не лише тут на Косівщині, на Коломийщині, я був дуже багато від'їздив. І це у моєму житті це сталося перший раз, де Добре, ну, директорка ліцею, люди, спам'ятайте, дивіться, що вона зараз, так, вона відкрито сказала, вона директорка Утробського ліцею, вона відкрито сказала, що ні, все, ну, це не дає поховати, добре. А при закритому, це десь у школі, ще щось, що вона зараз дітям розказує там, і як ці діти потім приходять додому і будуть казати: мама, тато, брат, сестра, будемо йти на вулицю зустрічати героя, як будуть вести, а дитина прийде і скаже: я не йду, бо мені директорка сказала. Це, думаю, що це виховання не, ну, люди, це наших дітей виховують, так, це така директорка. Я думаю, що це неправильно. І то, що вона прийшла на цвинтар, як? Вона прийшла на цвинтар, питань нема, прибрати там у своїх синів, питань нема. А що іменно вона прийшла в той день? Що вона ходить кожен день туди на цвинтар прибирати? Іменно в той день прийшла ці, питань нема, жінка, діти прийшли зробити порядок на могилі, де поховали чоловіка, тата. Прийшли з побратимами, поправити вінки, поправити там, ну, саме розумієте, все зробити, аби було акуратно. Ні, вона прийшла, брезент прийшла, розкидує там на дітей віником мете. Я ж сам до неї звертався, іменно я звертався і кажу, та пані, та успокойтеся, не це його, кажу, та це зараз доньки, чи мама, чи хто, кажу, це навіть пані Дар'я піде позмітає, це не є проблема якась така, що там, не знаю, там не накидали їх, хто знає, кілька тої глини, ну не можна так яму викопати, аби не впала там грудка глини десь. Ну це не, ну задумайтесь, люди, це дуже негарно з її сторони, і я шаную всіх героїв і все повністю, але це не гарно.
Зрозуміло. Так, друзі, максимальний репост цього відео. Підтримуємо родину загинувшого героя. Ще раз всім нагадаю, що він захищав не тільки свою родину, він захищав нас з вами. Ми повинні бути вдячні його пам'яті. Так що максимальний репост, максимальний розголос. Я буду відслідковувати події, буду вас тримати в курсі подій. І також до цього відео буде прикріплене відео тих самих побиттів і того всього, що там відбувалося.
Скажу ще одно, мені від них не потрібно нічого. Що мені потрібно від них, це тільки одне. Те, щоб вони не нападали на мене, на моїх дітей, не погрожували, давали нам спокійно ходити на могилу мого чоловіка і батька моїх дітей. Це все, що я від них хочу.
Зрозуміло.
Дякую.